Всім великий привіт. Із природи. Помахай рукою, так тебе не видно. Ну. Це як Юга казав, вовки там. Помниш, десь ми були? Що каже, вовки, баба, вовки. І тікали. А ти налякав, ти ж.
А то я був.
Да, ти ж йшов, а він не поняв, що ти йдеш з посадки, ну, так навстречу нам.
А він ще маленький був.
Га?
А він ще маленький був.
Маленький же ж був, а ми з ним же ж йшли. І він же ж, чи ми тоді ці, не гриби, ми тоді гілки, да, гілки, ну гілочки, рози вкривати.
Хвою собирали. Рози вкривати, рози вкривати.
І він каже, баба, диви, вовк. І хода тікати. Таке хотів на цей.
А тебе кинув, так?
А?
Тебе?
Ні, ні, він коло мене, ну мене ж тяне, що тікати. Скажи привіт усім.
Привіт.
Тебе вже давно не бачили.
Та не, нічого на мене дивиться.
Мене бачать. Та прям. Ти що? Хтось же ж писав, чоловік у вас хороший, а ви так собі, чи як?
Та ні, то хтось не хтось не інтересний.
<laughs> Да. Хтось писав і таке. Да, ви кажете, чоловік у вас хороший, а ви так собі. Та раді Бога.
Якби не ти, то чоловік.
А, та якби й не ти, то я б таке точно, може, була б так собі. Все це таке. Не нам рішати. Хто так собі їхали з Котельви, їздили в Котельву, там по ділам, заїхали в маркет, думали нічого не брати, взяли корзинку, корзинки оказалось мало, пішов пан Юрій по тележку велику. В общем, нагребли два пакета, вроді нічого не нужно, ну, то на стіл все нужне.
Та як же ж не нужно це? Там і
Що?
різні порошки, і що там тільки не набрали.
Ну да, воно ж і туалет мить, і те мить, і їсти, і котам цілий.
І трошки щось і їсти. Да, котам більше, ніж собі.
Да, котам і те, і те, і те. Так що, оце заїхали по дорозі.
Ой, воздух який.
Да, та кажу, знімемо вам не тільки літню кухню. Ну йди, чи туди, чи сюди, не стій коло мене.
А як це? Я ж те.
Шукай хоч ти гриби.
Та я ж його це ж і шукаю, тільки ж ти камерою водиш. Мені заховатися від неї хочеться.
Так я ж не вожу на тебе. Що, що?
Хочеться заховатися від камери.
Ну так іди туди, вглуб ліса. Ні, то таке діло. Заїхали, купила, а це по дорозі, у нас по дорозі ліс. Та не один ліс, ліси. І заїхали в ліс. Воно не скільки по гриби, скільки просто хоч воздухом дихнути. Хорошо. Виходиш з машини, тишина. Кажу, така тишина прям дуже так тихо, хорошо. Так, дівчатка, знімемо відео там по коментарям, читала ваші, трошки читала, ніколи було й читати, ще поки читала ваші проблеми, хто ті, хто ці. На пам'ять не помню, нічого не скажу. Ось тільки що там хтось скинув Що чи можна після смерті, ось ще цвіточки хтось рвав, кинув. Чи можна після смерті кольцо носити? Вроде таке там питав хтось, а чого не можна? А чого не можна? Як кольцо зв'язане з смертю? Ну, навіть якщо це жінка пише за чоловіка, я поняла так. Чи навіть і наоборот. Ну, а чого не можна? Як? Як кольцо може бути зв'язане з смертю? Ну, прийшло время, людина вмерла. Ну, чого вам не можна носити кольцо? Я не можу навіть понять, от, щоб мені отак, ну, чого ви так думаєте? Ну, мені от понять, чого ви так думаєте, я не можу сказати. Носіть собі кольцо, якщо вам хочеться його носити. Не хочеться, ви без вопросів його знімете. Якщо не хочеться вам його носити, що ви поймете, що от не нужне воно, там буде без вопросів, нікому й вопроси задавати не будете, ви знімете його і все. Понимаєте? Ну, по крайней мере, це так я думаю. Я кажу своє мнение, не треба шукати в усьому прям ось яка сосна. Дерево поломано. Не треба в усьому шукати, чи в тому, чому нема, шукати якісь собі проблеми. Бо потім ви в тому страхі самі не знатимете, що робити. А оте можна, а оце можна. Потім ще там, що запомнила, коментарі. Це так, в лісі, щоб от сказати вам, що запомнила. Що писав хтось за пенсію малу, чи це Путін винуватий. Причому Путін? Путін, я вам скажу, навіть Путін в Росії не винуватий, що мала пенсія. А чого не винуватий, то що їм дозволяють. Так от Путіну дозволяють <laughs> це робити, люди винуваті. Так само і в нас, ми винуваті, що мала пенсія, що малі зарплати. Їм таке. Їм на нас глибоко, глибоко і далеко. Якщо ми дозволяємо це, щоб у нас такі були пенсії, такі зарплати, їх це устроює повністю. Якби <laughs> нас це не устроювало, ну, значить, ми б щось робили. Значить, люди кипішували, піднімалися б, розказували і все. Якщо люди мовчать, отам ото коментар написав і все, значить, нас це устроює повністю. Не знаю, я вважаю, що ми винуваті в тому, що у нас такі пенсії, і в тому, що у нас такі зарплати, це прежде всього ми винуваті. Тобто ми їм дозволяємо це все, а видать же ж грошей на всіх, знаєш, як ото на всіх всього не вистачає. Щоб люди жили, білі люди жили хорошо і мали те, що мають, ну, значить, ми повинні отримати те, що ми отримуємо. Так чи ні?
Що кажеш, Оксана?
За пенсії малі.
А, та пенсії, ти вважай, що нічого.
Ні, ну я кажу, що те, що це, що примерно не винуватий тут ніхто. Тут винуваті люди, що дозволяють отак із собою поступати.
Ну да.
Чи не так?
Ну, конечно.
Це те саме в сім'ї, якщо брати чоловіка і жінку. Одну б'ють, поніма, ні, підожди, одну б'ють, а до другої пальцем не торкнуться.
Ну, вже в людей терпіння кончається, я так думаю.
Чого так?
Ну,
Того, що дозволяє. Так.
якщо ті прокурорщики, що побули прокурорами,
Понімаєте? Так само і тут. Дозволяємо так з нами. А чого їм так не робити? А чого? Може б вас і мене туди постав, то ми б взагалі оставили людей без пенсії, все б собі перетягнули. І вони, люди собі тянуть, білі люди собі тянуть. А тут дали, щоб хоч, знаєш, щоб на весь світ хоч читалося, що щось там пенсіонер типа получає. Просто, що от названня пенсія є. Не винуватий не Путін. І там не винуватий Путін, теж дозволили оте стадо, дозволяє йому робити з ними те, що вони заслужують, мабуть. І ми так само дозволяємо. З вами робити те, що ми заслужуємо. Ніхто від цього не откажеться, вони не откажуться від цього всього. А ми, видать, слабі, кишка тонка, слаба, щоб. І все, не більше і не менше. Так що не треба писати, там, чи писати, то пишіть. Ну, що Путін винуват, а при чому Путін? До нас. До війни, до всього цього були пенсії такі. Чи був Зеленський, чи був Янукович, чи хто б там не був, у нас мені вроді пенсій великих не було. І зарплат прям таких європейських не було абсолютно. А чого? А того, що так. Та й все.
того, що ті, що у власті, гребуть так, що, ну, для остальних не вистачає.
Для себе. Звісно. Або вони будуть в шоколаді, а ми в гамні.
Вони зараз в шоколаді, як кажуть.
Або ми, шоколада для всіх не вистачає, видать.
Ну да.
Понімаєш? А самим їм гамно теж до людей не хочеться залазити, жити оцю гавняну жизнь проживати. Думаєте, ми не понімаємо, чи в чоловіка, хай в мене там пенсії нема, мабуть, її ніколи й не буде. Ну в нього пенсія, скільки в тебе пенсія? От скажи, щоб до 3000, 2
До 3000. Там з копійками, да.
864 чи щось таке. Вроді, це я те, що по смс як приходить тобі.
Угу. Це називається, знаєте як?
Ну,
Пир во время чуми.
та вона й була й до время чуми.
Ну тоді хоч війни не було, а зараз війна,
Ір. Ну, не було, ну все одно ж не були великі вони.
Ні, я маю в виду не за них, а чиновники, які були, це усі, від маленьких до великих.
Та, звісно, звісно. І всі понімають, і всі це, і возміщаємося так один одному, повозмущалися, поохали, поахали.
Починають робити коли, Оксана?
Кого?
Коли за місяць перед виборами він бистренько і дорогу там десь зробив і ще щось те, щоб потім ще вище залізти. Показати, я ось роблю.
Щоб ще вище залізти. Це так. Я в общем кажу, це за всіх, за них. А так вони нічого і не собираються. Вони солдата десь упіймати, той, що в отпуску десь одлупить його.
Ото відео там жінка, хтось мені кинув його на вайбер, а потім я його чи в Facebook, чи десь знайшла. Жінка виступала, я ж вам буду відео знімати вдома і включу його, хто не бачив, як вона виступала. Що суки, каже, ви тварі, гандони ви, каже, драні, ви, блядь, із солдата з того, що там півтора года на війні, і ви з нього гроші зривали, ну як сказати, требували за те, щоб він прийшов до сім'ї в отпуск там на 3 дня.
На 3 дні.
Там я включу вам, щоб це не було так слова. От послухайте, хто може не бачив. Може, всі його бачили, я сама последня побачила. Ну, включу вам. Все від нас, все від нас. Не, через що вам казала? Це карма українська, українців, простих карма. Тому що ми всі все були б ми дебіли якісь, полупередурки. І ми цього не понімали. Може б в нас і карма була б легша. Понімаєте, от може б ми як-то, ну, трошки легша карма. Ти знайшов хоч один гриб?
Ні, не близько, мухомори одні.
Чого? Може б і карма була легша. А за те, що ми все понімаємо, хорошо, чітко ми все понімаємо.
Як то я.
Ну, як телята. От ми кажемо, там стадо, стадо, стадо. Ну,
І починати треба з своїх місних. Ні.
Юр, ти що, призиваєш до чогось, чи що ти починаєш?
Ні, нічого я не призиваю.
Хай думає кожен, що починати і чим закінчувати. Починаєш. І оце такі діла. Так що не треба писати там, писати то треба, ну, що це Путін винуватий. Ні в чому Путін не винуватий. Путін в своєму винуватий. Те, що він робить, Путін за своє отвіта. Там було карта хазяїн кладбища. Ні, не того, що він не живий, не того він. Там хтось писав, що може його того, що немає, він хазяїн. Ні, тому що він свою Росію превратив в сплошне кладбище. От того він хазяїн кладбища. Те, що він прийшов до власті, він був хазяїном Москви, Кремля, примерно, хазяїном Росії. А зараз він свого роду хазяїн кладбища. Тому що та страна, вона сплошне кладбище. Ще впереді ніхто не знає, що буде. А нам треба думати, просто думати, хто, що, як і де. <laughs> Якщо ми мовчимо, так ото сопимо, хтось там винуватий, так воно й буде. Значить, всіх це устроює, не треба й плакати. Абсолютно не треба плакати. От жінка, то це перший раз за все время я почула людину, яка дійсно, та, що дума, і та й каже, що я вас сук, і те, й друге, і п'яте, і десяте. Понімаєте?
Такі діла. В общем, в лісі красота трошки. Ой, якби ви чули, це хто в городі живе, який оце, як воно шумить, як воно такий, ну не знайшли гриба, та ми по гриби і заїжджали. Дівчатка і хлопчики, не хочу нікого обідати, не хочу нікого, не хочу там, типа, знаєш, як свій ум показати, абсолютно. Може, я сама дурна в світі, може, я чого так цей, тому що я сама дурна. Не слухайте, значить. Ну, я думаю так. І те, що з картами, і те, що це, я думаю так. І карти показують так. Дзвоните ви, їздите ви всякі, пенсіонери і не пенсіонери. Понімаєш, я ж кажу, що якщо нас устраює, ну чого їх не устраюватиме от їхня хороша сита жизнь? Чого їх це буде не устраювати? От чого їх не буде устраювати ваша пенсія в 2800 чи скільки він сказав він? Я думаю, це не тільки він. І це ж мужик проробив всю жизнь. Це ж не те, що це хай я там з картами, які мені там, ну, і то робив, все одно ж робив, ходив на роботу, робив, ну, це таке. Все одно ж є стаж, більше, це 25 до 30 років є стажу. Ну, не важно, хорошо. Ну, он людина, яка получає, він получає, він всю жизнь проробив по стройках, по фізичних, фізично везде, фізично робила людина. Ну, от така пенсія. От така пенсія. Ну, от живіть. Ну, ти живи, як хочеш. Я ж кажу, якщо їх це устраює, а нас, якщо це не устраює, ну це вже вопрос до нас. Чисто вопрос до нас, не до них. Я думаю, їх устраює як найлучше, що от мого чоловіка така пенсія. А в мене що ніякої не буде пенсії. Ну хай там сказати, ти картами гадала, свою життя прогадала. Хорошо. Хорошо. Ну не всі ж такі, як я. Правда? Не всі ж такі, як я. Що ти погадаєш і ти заробиш на кусок хліба, ти заробиш собі і чоловіку, щоб було. Так що це такі діла. Далі там коментарі ми почитаємо. Я знаю, що казала, що подивимося, почитаємо щось, якийсь коментар виберемо, подивимося. Це просто так, те, що я пам'ятаю. Зразу я прочитала, що Путін винуват. Ні в чому, в цьому Путін точно не винуват. В чому винуваті ми? Тому що нас устроює, ну ми. А те, що верхушку, їх це устроює. А чого їх не устроює? Їх устроює. Кудись ваші, наші гроші, вони йдуть. Такі діла. Не чуєте ви тишини, не чуєте це ви, як в лісі птички. Ось птичка співає. Що одна красота сплошна. Тільки нерви не в порядку від цієї житті. Від цієї житті нерви не зовсім в порядку.
Да. Як з цього вийти? Як з цього вийти? І Бог його знає, як з цього вийти з усього. Ти мене тут хоч не оставив?
Ні. Ти що?
Ти що?
Нельзя так.
Я не представляю, що б я робила.
Пішки пішла.
Якби ти хуп і поїхав, а що б я пішки йшла?
Ну, а куди діватися?
А куди б я дійшла?
Та дзвонила б. Ой, ну да, дітям би дзвонила, приїхав.
Так а що? А, телефон дав в руках. Приїжджайте, спасайте.
А що потім мені робити?
Папка <laughs> кинув, поїхав.
А тоді мені все.
А тобі що робити тоді?
Гайка.
Куди їхати зразу?
Ну да.
На, хоч мене покажеш.
Давай покажу.
Бо скажуть ще, що не я, так як пишуть вайбером, що це не ви, чи ви, чи хто там. І що там, <laughs> якщо, дівчата, ви пишете на мій вайбер, на номер телефона, то це я. Понімаєте, я. Я так, коротко і ясно. Написали, спитали, я сказала, ви подумали, там ідемо, не йдемо на розклад і все. Дуже виписувати я вам не буду. Якщо ви не вірите, що це я і що вам треба там переубідитися, убідитися, не до мене. Не до мене. Чітко блокирую зразу і все. Так що мій телефон, мій вайбер. Я думаю, ви розумієте, що один вайбер.
Дуже трудно усім відповідати. В першу очередь, да.
Звісно, трудно. Звісно, їдемо, їдемо, телефон бринь, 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 бринь.
Невозможно.
Тоже ви розумієте, і теж нерви не железні, і теж воно забирає сили. Понятно, я не плачу, це мій вибір. Хочу гадаю, хочу не гадаю, хочу балакаю, хочу не балакаю. Ну все одно ж теж люди. Якщо ви йдете, значить, ви розумієте, що до кого ви йдете, по що ви йдете. А починати вам доказувати, там, клястися на крові, що да, це я вам сейчас, абсолютно я вам нічого сейчас, не сейчас, не потом. Ну, то есть думайте самі. Сто раз кажу, думайте самі, що робите, куди йдете, по яких каналах двіжуєте і все остальне. А за пенсію думайте, так як і за все остальне. Хто винуват, що винуват і що з цим робити. А просто сидіть, соплі жувати, там це таке. Сидіть собі, нерви тоді не тріпайте. Получили тихенько, скільки получили. Там, якщо вам хочеться Путіна винуватим зробити, чи там Зеленського, ну таке. Самі собі повозмущалися і все. Ну все, тут треба до цього всього більше серйозно відноситися. Так чи не так, пан Юрій?
Якщо я щось скажу, ти опять же почнеш мені.
<laughs> Давай телефон.
Красуня.
Та скажи вже що-небудь хоч.
Да. Ні, а що тут сказати?
Ні, ну ти ж кажеш, що я тебе прям.
Ні, ну я за те маю в виду, що ти ж те саме кажеш, те, що я, тільки я трошки пряміше.
Може, в мене пенсії немає, я щось не понімаю. Ні, ну, Юр, да, не треба нічого закликати за.
Пряміше кажу, що людина біля них, ті, що люди керують ними, з тими треба якось общатися. Починати з цього. Ну, я ж не призиваю до бунтів, чи когось убити, чи ще когось, Боже впасі.
Та Боже сохрани. Та Боже сохрани.
Ну, Люди повинні бути людьми.
Ми сидимо собі, сопимо в дві дирочки, те, що карта показує, ну, почали з того, що те, що карта показує, і так і далі. Це те вже ви питаєте те, що я думаю. Я кажу вам те, що я думаю. А я думаю те, що, понімаєш, їх це устраює. Їх ті, що платять пенсію, ті, що там во власті, їх це устраює, що ви скільки получаєте.
Ну, звісно.
Значить що? Значить, це вас не устраює. Якщо вас не устраює, думайте, що з цим робити. Все, не хочете думати, що робити, значить, не тріпайте нерви собі.
Всю жизнь, да.
Здоровіші будете. Голодні, холодні, ну здоровіші. Все, от мій, да, моє таке поняття.
Картошки наїлися.
Грибів ось пішли в лісі, поковірялись, собрали, насолили, зажарили, закрили, хто що зміг, і все. Не тріпайте собі нерви. Тому що це все нерви, ваше здоров'я. Ми такі самі, я скажу, от перед вами стоїть, хай я не получаю, я чесно кажу, нічого я не получаю.
Ти ще не дожила до пенсії.
Я, мабуть, не думаю, що я й получу що-небудь. Ну, от він получає, скільки получає. Людина, яка фізично все время проробила. По стройках, по всьому. Де було більше міг заробити, там і робив. В Польщу з'їздив, на север їздив. Тобто, де міг заробити, там і робив.
На стройки, да.
Так, правильно, неправильно, ну, як получалось, так і робив.
Більше 10.
Понімаєш, може, треба було держатися за казенну якусь роботу, ну воно сім'я, діти.
Ну.
Понімаєш, було время, що те, що він привезе з Києва з стройки, на тому ми й жили. Було время, без хліба жили. Що принесе, казала, як чи не казала, поляки тут у нас були. Дадуть їм на обід хліб нарізаний, заховав в кульочок, а діти виглядають.
У карман, а не в кульочок.
Кульочків не було.
<laughs> Не було й кульочка, да.
<laughs> Кульочки.
В лісу.
Хорошо, давай.
А дітки маленькі ще такі.
Може, нас пожаліють, <laughs> давай.
Чуєш? І картошку із жінкою вибирають. А я ж до огорода ж теж з роботи приходжу, даю їм хліб, до сих пір споминають. Кажуть, який добрий хліб був тоді.
Да, то що діти вспоминають. Такого хліба в житті більш не їли.
<laughs> Да.
Да, порізані ж кусочки, так же, як в столові.
Да.
Приносить, це правда, це істинна правда. Клястись нельзя, не буду клястися. Ну це істинна правда, було все. Було все.
Всяке було, да.
Всяке було.
І лучше, і хуже, да.
Да, так що,
Ну, а в общій сложності, а бувало таке, що грошей не держали. У руках, да.
та не знала, які ті гроші. В руках не знали.
І що інтересно, що нормально жили, були спокійні.
Да.
І блинці з муки, да.
Та жили якось. Капусняк, бо капуста кисла була. Знаєш, що там в Зінькові наквасим капуста, і капуста була така.
Да, да, да.
Блін, як у мене дві голови.
А вмісто хліба блинці.
Блинці, мішок муки на воді, блинці.
Да.
Просто на воді, то вода, сіль.
Конечно. І головне, нормально було все, да.
Якось вижили, і діти вижили, і ми вижили. Все, в общем, мам мозги затрахали трохи.
Спокійно все.
Ну нічого, поїхали чи що, чи ще поді.
Да.
О, як пахне хвоєю.
Дивися, дивись, як ти хочеш, так і то.
Да, не це, не обіжайтесь на нас, ми люди села, як думаємо, так і кажемо. Це зараз без карт в лісі. От я своє мнення кажу, що треба свої, я вам сто раз сказала, Там ми сиділи, балакали. За свою життя треба старатися відповідати самим. От подумайте і думайте.
Звісно, самим.
Да, кожен должен.
За себе, за своїх дітей, за своїх онуків відповідаємо ми. Що я хочу сказати? Тому що.
Да, і ще хочеться сказати, це при розкладах ця неділя. У нас що, неділя сьогодні? А от оця неділя взяти, що пройшла дуже багато того, що от ви, Юр, все, це тебе не цей.
А, да.
Що от ви, ті, що гадаю, ну, не просто кажу, в общем, от розклади такі, і зараз, і раніше це все було, ну, от воно щось в голові відклалося. Що як це за дітей? От як діти, що діти, як без нас діти, куди без нас діти. Не старайтеся прожити життя дітей. Не старайтеся життя прожити вмісто дітей. Понімаєте, те, що вам найменовано, проживаєте ви. Те, що дітям найменовано, повинні вони проживати. Тому що це ох-ах, потім, не дай Бог, в нас там ноги ми чи откинули копита свої, діти остаються, тоді буде дуже важко. Через оці мислі, через оце ваше поведіння, що от стараєтесь там вроді дітей, всі люблять дітей, і ми любимо, і ви любимо. Ну, діло в тому, що ми проживаємо свою життя, діти проживають свою життя. Це навіть по карті взяти. Не буває, щоб от ти гадав там, ну от є таке, що там матері розклад робиш, потім дочки взрослій чи сину розклад, кожного своя життя, навіть не по картах не пересікається. Понімаєте, от в матері може так бути, чи в батьків, дітей зовсім по-другому навіть карта показує. Навіть якісь наказання, оце все, що беремо, навіть ці вищі сили, і то воно по-разному. Не старайтеся прожити за дітей життя. Тому що потім ви не вічні. Якщо ви уверені, що ви вічні на цій землі, ради Бога, живіть за дітей. Якщо ви розумієте, що в один прекрасний день, а це так і є, може щось случитися, старайтеся оставити спокійно, ну, от дітей своїх, понімаєте, не виживати без вас, а жити нормальну життя. Це отак чогось мені хотілося сказати. Понімаєте? Це оце я кажу по розкладах. Це так, не чийсь розклад, це в общем я кажу, що те, що отак в голову. Тобто не старайтеся, не старайтеся. Старайтеся діти давати свободу, давати там, ну, все давати для того, щоб дитина жила. І не значить, якщо це багато грошей вкладається в неї чи в нього, це прям замечательно хорошо. Та це може наоборот бути саме хуже, що ви можете зробити. Все должно бути розумно. Ви живете свою життя, це те, що я казала, що от побалакаємо ми. Повірте, були такі у мене не раз, не два, не п'ять, не 10. Якщо я запомнила, значить, це були. Що от матері там 40, 50 год, там, ну, беремо жінку даже, в неї то трапляється хороший мужчина. От дійсно хороший, по карті я дивлюсь розклад, замечательный мужчина. Ні, вона цей, тому що а як, в мене дочка 30 чи 35, як я можу бути щасливіша, ніж вона? Ну як?
От вона собі цього не може дозволити. І це ж пересирає життя її, тому що потім все одно ж останеться вона без мужика, вона про цього мужика жалітиме. Вона ж буде десь подсознательно, сознательно на своїй дитині це. Ну, тобто, я ради тебе, зачем це комусь ця жертва? Живіть свою жизнь. Живіть нормально, живіть адекватно. Як отам у Фейсбуці десь я читала, що діти виростають і живуть свою жизнь. Чоловіку треба жінка, а жінці нужен чоловік. Понімаєте, не треба заміняти те тим. В общем, те, що в лісі придумалося, те й сказалося. Кажу, не сердіться, не обіжайтеся, що так кажу, те, що думаю, те кажу. Не нравится, ну, не нравится. Значить, не нравится. Ніхто нікого не силує дивитися. Кажу від душі, кажу так, як чувствую, та кажу так, як понімаю. І повірте, що, оказується, воно часто дуже, часто, часто і густо, оказується, воно, ну, от, так і є. Тобто нічого, знаєш, ніколи, ну як сказати, ніколи не пізно і не стидно десь чомусь щось ти почуєш і, знаєш, винести якесь. І для мене це так само можу я десь щось почула, от людина якась сказала. І да, дійсно думаєш, що нічого тут такого немає, якщо тобі воно от, ну, ти для себе щось з цього береш. Так що тут ніхто нікого не оскорбляє, не обіжає, просто, просто, просто. В общем, все просто-просто. Все, дівчатка, поїхали ми додому. І хлопчики теж. Поїхали ми додому, читають ваш вайбер далі, що ви там пишете. Все, давайте, пока-пока.